Привіт, друзі! Вчора, 21 жовтня, президент Зеленський підписав закон про військову службу і військовий обов'язок. Чи зможуть жінки спокійно перетнати кордон після підписання цього закону? Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. А отже, додивіться до кінця, поставте лайк і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі випуски. Закон, який підписав президент Зеленський, відноситься до тих, який зобов'язує жінок ставати на військовий облік. 7 жовтня Верховна Рада ухвалила цей закон в цілому. 10 жовтня голова Верховної Ради підписав цей закон. І вже 21 жовтня, після обговорення, після змін, після того, як його повністю вже відшліфували, якщо можна так сказати, підписав президент Зеленський. Я знайшов цей законопроект, він є на сайті Верховної Ради, і там є порівняльна таблиця до того, який він був і яким зараз підписав його президент Зеленський. Отже, те, що діяло до 21 жовтня. Жінки, які мають спеціальність та або професію споріднено з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Це те, що діяло до 21 жовтня. Тепер, що підписав Зеленський? Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднено з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженою Міністерством оборони України та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, за власним бажанням можуть бути взяті на військовий облік військовозобов'язаних. Жінки, які мають спеціальність та або професію споріднену з медичною діяльністю, беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Отже, бачимо, що жінки на військову службу, на військовий облік йдуть за власним бажанням, окрім медичних професій. Всі, кого цікавила ця інформація, мене запитували в приватних повідомленнях, в коментарях, чи можу я приїхати в Україну, виїхати без проблем. Можете, якщо ви не медичний працівник. Щодо медичних працівників, як це буде відбуватися на кордоні, мені складно сказати, бо поки що такої інформації немає, що жінок не випускали з медичною освітою. Але жінки з іншими професіями, відмінними від медичної сфери, можуть спокійно як приїжджати, так і виїжджати, і на кордоні проблем точно жодних не буде. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!